Шановні присутні, розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дуже важко і боляче усвідомлювати, що багато найдорожчих і близьких людей вже немає поруч з нами, кого забрали небеса. Надто дорогою ціною для нашої держави дається мирне життя. Проклята війна забирає українських людей найцінніше – життя їхніх рідних. 15 лютого 2023 року на території Донецької області, відданий військовій присязі, загинув солдат, водій відділення кулеметного взводу стрілецької роти Володимир Вікторович Серпінський. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни, хто віддав своє життя заради нашого мирного майбутнього у вільній та незалежній Україні. Оголошується хвилина мовчання. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми зібралися, щоб вручити нагороду родині Володимира Вікторовича Серпінського, на жаль, посмертно. Дорога родина, від всієї Володарської громади прийміть наші співчуття втрати вашої близької людини, чоловіка та батька. Вічна пам'ять Володимиру Вікторовичу. Наша громада ніколи не забуде. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошуємо начальника 4-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
На жаль, Ці ордена, медалі приходять сюди дуже багато посмертно. Але від нас особисто, від нашої громади, ми повинні згадувати і ніколи не забувати ті подвиги, які наші хлопці з нашої рідної землі роблять на передовій. Вони своїм життям передують нашої перемогу. Хочеться, щоб із поколінь в покоління, із родин в родини ці прізвища передавалися і ніколи не були не забуті. Тяжко втрачати рідних, тяжко втрачати, з ким ми жили, кого знали, але ця біль ніколи не втихне українському народу, тому що майже кожна родина зазнала втрати через цю війну. Указом Президента України від 18 листопада 2024 року номер 770 нагороджена орденом «За мужність» третього ступеня посмертно Серпінського Володимира Вікторовича. Орден передається його дружині. Що справжнього воїна, тому що кожна мати, кожна дружина виховує свого чоловіка, справжнього чоловіка.
Герої не вмирають. Так ми говоримо про тих, хто віддав своє життя за Україну, за кращу долю своїх дітей та усіх наступних поколінь. Вони вічно житимуть у наших серцях і у нашій пам'яті. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!